Фізика, фізіологія, анатомія, психологія, математика. В кожній з цих наук цей найвидатніший учений 19 століття зробив блискучі відкриття, які принесли йому світову славу. Герман Гельмгольц – яскравий приклад того, яке величезне значення має широта кругозору вченого, багатство та різноманітність його знань та інтересів. Герман Людвіг Фердинанд Гельмгольц народився в 1821 році в Потсдамі в родині вчителя гімназії. За бажанням батька Герман вступив у військово-медичний інститут Фрідріха Вільгельма. Він вивчав фізіологію і захистив докторську дисертацію про будову нервової системи, у якій вперше довів існування нейронів. Наступні 3 роки Гельмгольц служив військовим лікарем. Живучи у казармі, прокидаючись за сигналом труби о 5 ранку, хірург гусарського полку знаходив час для занять наукою. По закінченні військової служби він відправився в Берлін для підготовки до державних іспитів на звання лікаря. Одночасно з підготовкою Гельмгольц ретельно відвідував домашню фізичну лабораторію Густава Магнуса, яка, за твердженням одного з сучасників, була розсадником фізиків-експериментаторів. Згодом Гельмгольц продовжив справу Магнуса, переніс лабораторію в приміщення Берлінського університету і зробив її світовим науковим центром. Іншим учителем Гельмгольца в Берліні був Іоганн Мюллер. В його журналі в 1845 році Гельмгольц опублікував роботу про витрату речовини при дії м'язів. У тому ж році молоді вчені, що групувалися навколо Магнуса та Мюллера, створили Берлінське фізичне товариство, яке стало надалі Німецьким фізичним товариством. У першому ж томі реферативного журналу «Успіхи фізики» був надрукований огляд, виконаний Гельмгольцем з теорії фізіологічних теплових явищ. А 23 липня 1847 році на одному з засідань Гельмгольц зробив доповідь про збереження сили. У ній він сформулював свій принцип збереження живої сили. Головну увагу Гельмгольц приділив фізиці і дуже швидко та стисло говорив про біологічні явища. Проте саме ця доповідь відкрила Гельмгольцу шлях до кафедри фізіології та загальної патології медичного факультету Кенігсберзького університету.
Вчений отримав посаду екстраординарного професора, яку посідав протягом 6 років, поки не перевівся професором анатомії та фізіології в Бонн. В 1858 році Гельмгольц став професором фізіології в Гейдельберзі. Він багато і успішно займався фізіологією зору. Його роботи істотно збагатили цю галузь знань та практичну медицину. Підсумком досліджень виявилась знаменита фізіологічна оптика Гельмгольца. Вчений побудував особливий апарат офтальмометр, який дозволив вимірювати кривизну рогової оболонки задньої та передньої поверхні кришталика і вивчати заломлення променів в оці. Вивчення ока показало, що сітківка має три види чутливих волокон, які сильніше за все подразнюються, відповідно, один червоними променями, інший зеленими, третій синіми. Комбінація подразнень створюють всю ту гру кольорів, яку ми бачимо навколо себе. Тут же, в Гейдельберзі, Гельмгольц провів свої класичні досліди по встановленню швидкості поширення нервового збудження. Вона виявилась зовсім невеликою, не більше 100 метрів на секунду. До Гельмгольца стверджували, що виміряти цю швидкість просто неможливо. Так само багато Гельмгольц зробив і в області фізіологічної акустики. В 1863 році вийшла його книга «Вчення про звукові відчуття як фізіологічна основа акустики». На основі своєї теорії резонансу Гельмгольц створив вчення про слухові відчуття, про голос і про музичні інструменти. Вивчаючи явище коливань, Гельмгольц розглянув і ряд питань, які мають величезне значення для теорії музики, дав аналіз причин музичної гармонії. Там же, у Гейдельберзі, вийшли його класичні роботи з гідродинаміки та основ геометрії. З 1871 року Гельмгольц стає професором Берлінського університету. З переїздом у Берлін він присвячує себе винятково фізиці, причому вивчає її найскладніші галузі. Під його керівництвом створюється фізичний інститут, в який приїжджають працювати фізики всього світу. Імператор Вільгельм дарує Гельмгольцу дворянське звання. Вченого призначають директором тільки-но створеного центру німецької метрології фізико-технічного інституту в Шарлоттенбурзі. В 1889 році Гельмгольц переніс важку втрату. Його син Роберт, на якого покладав великі сподівання, молодий фізик передчасно помер, залишивши незавершену роботу про випромінювання палаючих газів.
Гельмгольц знайшов порятунок у учнях. Його лекції слухали тисячі студентів. Його вважали своїм учителем кращі вчені, серед яких Генріх Герц та Макс Планк. Останні роботи Гельмгольца, що написані за 2 роки до смерті, присвячені теоретичній механіці. Помер Герман Гельмгольц 8 вересня 1894 року.